Окуляри? Я модний? Так! Окей, what the fuck is this? Anyway. <laughs> Окей, хороший початок. Ей! Сьогодні я пройду найстрашнішу Майнкрафт мапу усіх часів. Мені сказано йти по дорозі. О, shit, мені треба перекладати щось. Ніяких машин навколо. Так, я бачу. Я так зрозумів, це наша машина, яка розбилася в передісторії? Ти повертаєшся додому з довгої подорожі, і у тебе все ще довгий шлях попереду. Але ти не знав, що тобі знадобиться настільки багато газу до того, як він у тебе не закінчився. Ти чекаєш на машину або когось, але ніхто не проїжджає повз. Ти вирішуєш покинути свою машину та почати йти, щоби знайти місце або притулок. Мені треба знайти місце, де я міг би перепочити, і потім я зміг би знайти якусь машину. Оу. Нарешті, місце, де я можу залишитися до ранку. Друже, це схоже на тюрму. Сказано, що це сиротинець. Мені треба сюди забратись. Я би не хотів сюди заходити. Я можу просто піти далі по дорозі? Е, мені здається... О, ні, на цій версії Майнкрафту не працює зум. Fuck, я не знаю, що страшніше, грати у цю мапу чи грати на цій версії Майнкрафту. Окей. О, як мінімум тут старі текстурки, які я так обожнюю. Вони такі ностальгічні. Сундук. Ага, нічого. Ні, вони забрали в мене мої окуляри. Е, мені все рівно на те, що я повільно ходжу. Але мої окуляри за що? О, господи, старі текстурки. Е, what the fuck is this? О, це місяць. Це Bloodborne. <laughs> Окей, я в сиротинцю. Це був страшний звук з дефолтного Майнкрафту. Окей. Я не думаю, що на початку має бути щось страшне. О, ні, це кров. О, вона навіть не стикається. Bloody line, what happened here? Oh, fuck, окей, друже. Кривава смуга, що сталося тут? Не знаю. Окей, я поняв, не ходити по цій лінії, бо вона активує якийсь тригер, який викликає цей звук. Бачу якусь будівлю, мені туди. Пум-пум-пум. Не дуже ютуб орієнтована мапа, бо я ходжу дуже повільно. Вау. О. Hello? Окей. Напевно, найкраща опція піти у цей сиротинець. Давайте зайдемо. Привіт. Ну, тут доволі затишно, тільки я ніфіга не бачу, бо я граю вдень. Це місце старе. Мені цікаво, чи тут хтось залишився. Окей, я бачу... <laughs> Girl, help me. She's torturing me. Wait, what? Який голос я маю дати дівчинці? Давайте подумаємо. Ей, допоможи мені! Вона наді мною знущається. Fuck, що там далі? Чекайте, що? Мені треба подивитися навкруги, щоб зрозуміти, що тут. Я бачу вогонь, тут хтось є. А, та й, в принципі, хтось тільки що кричав. Окей, вогонь. Nice.
У, книга. Музика. Страшна пластинка, дякую. Я візьму це, я не знаю на що. Може, це просто декорація? Ага, тут нічого не написано, добре. Мені це не знадобиться. М-м. М-м. Моя дедукція підказує мені, що мені треба... Окей. У цього сміха в кінці був якийсь звук бурчання живота. Ей, ти голодна? Я нічого не бачу. Окей, знаєте що, я... Не, не те, щоб мені страшно, просто як я маю лякатися, якщо я нічого не бачу. По-друге, вам, напевно, буде набагато приємніше на Ютубі дивитися це в такий спосіб. З цього можна, напевно, щось скрафтити. Я візьму трохи мисок, можливо, мені попадуться якісь гриби або щось, я зможу зробити собі юшку. Ну, і ще щось. Піп. Вау, текстурки. Все так файно виглядає. До речі, про гриби. О, окей, я згадав, у мене Adventure Mode. Я не маю, в принципі, апріорі тут щось ламати, бо це проти правил карти. Nice, дайте мені це. Кухня. Друже. Я навіть не зрозумів, що сталося. Ей! Чому ти мене лякаєш, гра? Я нікого не побачив. Окей. О, я можу з'їсти це і померти. Я думаю, це було би непоганим способом для плану Б, якщо мені... Масло, точно! Колись, колись цю текстурку золотого злитку можна було використовувати як масло. Та й зараз, напевно, я не знаю, чи люди так роблять. Трохи тортику, але я зовсім не голодний. Я, в принципі, не знаю, чи мені потрібна їжа. Хіба що я можу й трохи когось задобрити. Ей, пам'ятаєте бурчання живота звук? У вас на кухні багато хліба, просто візьміть його. Оу. Окей, пентаграма. Чому саме в цьому місці? Е, так, більше способів для самовбивства. Це не редстоун, який веде до якогось механізму, чи ні? Якби щось активувати. Це було б доволі смішно. Oh my God. Секунду, я можу цим бити? <laughs> Ей. Я тільки що хотів пожартувати ем, фразою з Bloodborne про те, що Хантер став... Точніше, да, Hunter will join the hunt. Але окей, мене перервало це лице. Я не знав, що Майнкрафт буде мене настільки лякати. І записки, і це. Візьму це. Ем, трохи крейди, окей. Я думав, це буде дуже смішне відео. Так, звуки Майнкрафту не треба. Що я зможу трохи посміятись, зробити хороший контент, але, походу, я підписав угоду на те, щоб сильно лякатись. Я Сара, і я стікаю кров'ю до смерті зараз. Людина, яка читає це, має зупинити Алісу. Е, дорогий щоденничок. <clears throat> Вибачте, не той голос. Дорогий щоденничок, я пишу це, тому що у мене немає ніяких друзів, крім Аліси. Але вона завжди така тиха цими днями. Вона навіть не відповідає вчителю і просто е, має уявних друзів. І кожен за це її булить. Окей, кібербулінг. Не кібербулінг. Дорогий щоденничку, сьогодні я не змогла знайти Алісу, вона не була у своєму ліжку, коли я прокинулась. Я спитала про неї у вчительки, але... Або вчителя, це гендерно-нейтральний термін. Не знаю, чому я зараз це починаю розказувати, це не стосується ніяких історій, але вони вдавали те, що вони не знають Алісу, і я сподіваюся, що вона повернеться завтра. Дорогий щоденничку, цей голос дуже сильно впливає на моє горло, і мені стає погано говорити, я задихаюсь, і в мене кінчається кисень у моїх легенях. Ех. Сьогодні Аліса повернулась, але вона не була старою Алісою. Вона поводиться дивно, і вона говорить з її уявними друзями біля її біж... ліжка, і вчитель з художнього мистецтва накричав на неї, тому що вона не намалювала е, садок, а насправді замість нього намалювала червоний, червоне коло. Дорогий щоденничку, господи, як багато читати. Дорогий щоденничку, я молюся кожного дня за Алісу. Всі булять її, і вона ридає у шафі. Я сподіваюся, з нею все буде добре, і я скучу за нею. Друже, приєднайся до неї у шафі. Впевнений, там доволі весело. Як тільки я переступлю цей порог, чи будуть страшні звуки? Ні, чудово. Hello. Anybody here? Так, шукаємо.
Ring around the rosy, a pocket full of posies, ashes we all fall down.
Окей. Якщо я не бачу проблеми, то все добре. Я бачу коло. Ні, я можу сховатися від тебе тут. Хі-хі. Окей.
<laughs>
Тут дуже незручно лазити. Fuck, старий Майнкрафт я не звик до управління. О, мені... Окей, у мене починаються глюки, я починаю бачити речі. Це вже стандартна фраза для моїх відео. І здається, я обрав якийсь не той напрямок для своєї кар'єри. Ем, картина! Ой, у нас погас камін. Це не весело. Я не можу... Ні, чому ви повісили картину, якщо я не можу через неї пройти? Так не весело. Повернемося до холу. Може, я можу сюди пройти? Давай, тут навіть факел є. Fuck. Окей, не можна бігати по коридору. Що, якщо я побіжу? Але спочатку мені, напевно... Скрімери? Ні, окей. Після того, як я закрию сундук, скрімери? Ні. А може, це та сама шафа, де вона ховалась? Невеличка кімната для Гаррі Поттера? Не, не дуже. Я би теж почав вбивати людей, якби все так погано було.
Е... Окей, мене ніхто не зупинив. Добре, а Аліса, ти мені подобаєшся. З тобою класно, я можу бігати тут. Оу, вау, які спецефекти. Привіт. Я закрию ці двері. Я не знаю, чи зможе за мною тут хтось ганятись. Те, що я тільки що перевірив, що я можу бігати апріорі, мене трошки деморалізує. Допоможи мені. Окей. Е... Мені треба вертіти головою. Отак. Бітрейт для відео. М-м-м, як це зацінить. Е, щось тут. Боже, я навіть не дивлюсь ці моменти. Ага, понятно. Оу. Ей, і вона пригнула в воду. Е, я не знаю, чи я хочу сюди пригати. Там є драбинки, я можу скупнутися. Ем, фіт-фетішисти. Я дозволяю вам це заскріншотити. Пару секунд спеціально для вас. Оу, вау! Це непогано. Це, це виглядає насправді прикольно. Я можу так зробити усюди? Ні, це не справжній redstone, він не світиться. Е, це все, що тут було? Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Кімната для конференції. Окей. Кіно! Я люблю кіно. Насправді ні, я майже не дивлюсь фільми. Оу. Хі-хі. Я зрозумів, чому ваш проектор не працює, пане. Може піти нагору, бо я можу піти в підвал. Окей, з підвалу бігти, напевно, набагато складніше, ніж з гори, тому я думаю, давайте спочатку підемо і подивимось все-таки, що у нас на горі. І... Окей, балкон басейна. Можемо подивитись, що у нас тут. Угу, абсолютно нічого. Ей! Мені трохи самотньо. Окей. Бульк. О, це звук класний. Це А С М Р, друже. Я бачив, хтось із українських ютуберів записував, записував е, хорори, але з озвучкою А С М Р. Я подумав, це доволі оригінально. Ага. Ага. У них навіть є запасна, вау, хай-тек. Не підготовлені. А цей сиротинець виділяють гроші. Хтось захоче зупинити?
Окей. <laughs> Тепер ми знаємо, що моя реакція на те, коли за мною хтось біжить, зупинитись і подивитись, хм, хто на мене біжить. Я один у цьому сиротинці. Е, Ей, я можу почати вести свій власний записничок. Nice. Е, я залишу це тут. Бум. Так, я так розумію, це ем, і мав бути намальований садочок, але... Я розумію вчителя, вона просто намалювала червону пляму. Ей, більше малюночків. О, це ідеальна копія. За таке можна було б похвалити. Окей, директорська. Або завідувач. І ще один щоденничок. Я не знаю, що у нього ще можна написати. О, друже. З точки зору мого мозку, це виглядає доволі непогано. З точки зору моєї товстої кишки, я би, напевно, змінив свою думку. Кімната для вчителів. <laughs> Є кімната для спальня для там, дітей. Я поки що не зустрічав ні одної. Вони сплять на підлозі. Стільки класів і ні одної спальні поки що я не помічав. Що ж, залишилось тільки одне місце, в яке ми можемо піти. Ай, мій лоб. І Стів. О, щит, у мене точно на максимум стоїть? Так, я не можу зробити нічого із цим. Мені дуже шкода. Ей? Це моє серце? О, друже, зараз буде дроп. Послухайте цей біт. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Враховуючи те, що карта на версію один сім два, це яка, який рік? Я навіть не впевнений, якийсь дві тисячі чотирнадцятий дабстеп? На той момент розрив. Окей. Цей раз це було не настільки страшно. Я брешу. Я доволі сильно налякався. О, вау, лампа! Як зручно. Я можу використати її на одну секунду. Ам, окей, куди мені йти далі? Думаю, якщо я зараз повернуся, там мало би щось змінитися? Це так працює? Я не знайшов ні одної записки або чогось такого. Можливо, якісь двері, які були закриті, або я чогось не побачив. Де я ще не був? О, я не був тут. А, <laughs> це кімната для дітей? Це їх спальня?
Окей, добре, я зрозумів. Ніякої ностальгії для мене. Секунду, я мав слідувати за кров'ю, чи не так? Е... Ой. Я трошки не додумався. Стоп. Яким напрямком це вважати? Бо настав час мені звідси вибратись? Ні, о, я не можу. Мене закрили тут? Ей! Хто-небудь. Я не знаю, куди мені йти. Цип-цип-цип-цип. Підказочка, цип-цип. Я чую дощик. Вау. Який чудовий звук. Він капає червоним. Що мені робити? Ей! I do not understand. Налякайте мене, я не знаю. Please, зробіть щось. Мені потрібен контент. О, тут була записка, тут була друга сторінка. Ах, коли я прокинулась, кожен був мертвим. Аліса чекала на мене попереду дверей, вона знущалася наді мною, але вона була налякана. Її уявний друг заставляв робити їй це. Якщо ви знайдете цю записку, ю, вам слідувало б зупинити її, інакше ви не виживете. Щоб зупинити її, треба покласти крейду на всі її червоні кола. Оу, oh, fuck, я пройшовся по всьому. Окей, у мене є ця штука. Головне не поставити її випадково, тому, напевно, бажано би було тримати її не в руках. Бо я не клікнув від страху. Хоча, я думаю, я продивився вже абсолютно всі скрімери. Яка розумна дівчинка, вона дістала десь крейду, все підготувала. Мені залишилось тільки розставити це все. І я настільки тупий, що я не додумався дочитати до кінця записку. Одна тут. Чудово. Е, мені цікаво, чи це щось активувало. На жаль, мені більше не страшно, ха-ха-ха, я навіть не буду ножа в руці носити, я буду ходити цією запискою і сподіватися, що я не забуду, що я тупий, і це буде моєю головною мотивацією. Мені здається, в басейні була одна. А, у мене кружиться голова. Хі-хі-хі-хі. Страшні звуки всі закінчились, тепер ви використовуєте стокові саунди. Не неприємний звук, це звук дощу, який я чую весь час. О, окей. Стеля тут трошки тече. Причому якоюсь кров'ю. Я бачу... О, ні, це не коло, це просто та червона пляма. Вона ще не навчилась на той момент малювати гарні пентаграми.
Не впевнений, як це має викорінити. О, це була остання. Для чого мені ще одна запасна? Гра натякає мені, що я настільки тупий. Що там писало? Я думаю, це була остання. Звук долинає з... Оу, звуки долинають зверху, я зрозумів. Окей, це директорська кімната, правильно. Мені треба... У неї там великий череп на стіні, я думаю. Там на мене має чекати Аліса. Оу. Звуки долинають зусюди. Я не маю чути речей, які я чую. Я думаю, це хороший час, щоб перекусити. Але ми маємо залишити трошки голоду на випадок, якщо мені захочеться з'їсти трошки отруйної картоплі або рибки фугу. Ей, Аліса, ти голодна? У мене є частування. Оу, тут відкрились двері. Ей, ти любиш їсти крейду? Дуже добре, якщо у тебе недостатність кальцію. Тут є все-таки спальні. Тоді у неї не було абсолютно ніяких причин нікого вбивати. Крім булінга, напевно. Але перше правило здорового ментального стану – це що? Сон, здоровий сон. І він у неї був. Тому я не бачу абсолютно ніякої аргументації щодо того, що вона робить. О, ні-ні-ні-ні-ні, не спи. Окей, це не зламало мапу, напевно. Я сподіваюся. Що ліпше, ніж чи риба фугу? Ми спекаємося у нашу атаку, не у нашу харизму. Я думаю, вмовляти її з'їсти щось буде складно. Хіба що вона з'їсть її разом зі мною? Скільки можна плакати? Я тут. Ей, спокійно. Окей. Ей, я не можу сюди зайти. Ей! Ем, е, я не можу просто... Тут немає другого слоту для руки. Що ти робиш під цим покривалом? Е! О, мені справді треба просто було її зарізати? <laughs> Боже, я злякався на момент, що я зламав блок, який мені не можна було лякати. Перепрошую, окей, що сталося? Е, вона до сих пір тут. Окей, мені треба тікати. Е, у мене немає часу читати. Бо, може, є, якщо я зроблю так. Бо у мене є магія ем, Escape кнопки. Ти подумав, що ти вбив мене? Ха-ха. Який голос я маю дати вбивці? Треба зробити якийсь голос гобліна.
Ти подумав, що ти вбив мене? Ні.
Тут є ключ е, в скрині. Швидко, бери і тікай. Е, за будинок. Е, там все ще є одне, одне, одне коло.
Замовчи, ти не розумієш, наскільки я могутня тепер. Ти помреш перед тим, як ти дістанешся туди.
Окей, у мене є спринт, я поїв. Я заряджений. Let's go.
Дун-дурун-дун-дурун-дун. Мені сюди, правильно? Секунду, куди це я маю засунути? On the block to the... Не. Ем, як, як, які самі двері? Всі? Окей. Це спрацювало. Добре, мене трошки хлопнуло дверима. О, окей, це так було задумано. Добре. Дизайн карти. Угу. Це було не для того, щоб мене дістати, це було спеціально. Або щоб спеціально мене дістати. Так, я сподіваюся, я не мав вибігти десь звідси. Де воно? Коло? Ей. Ну така страшна музика, нічого не відбувається. Насправді це доволі гарно. Кольорова гамма доволі приємна. Музика стихла? Я пішов кудись не туди? Ей, коло. Наче за мною ніхто не бігає, правильно? Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Я доволі впевнений, що мені не сюди. Fuck, невже я мав поставити ту кнопку в іншому місці? Ні, що мені робити тепер? Я застряг у цьому лімбо з кривавим дощем. Чи можу я забрати цю кнопочку? Ага, ні. Окей, я доволі впевнений, я мав би поставити її сюди. Час магії. Як там все прописується? Game mode один? Так. Ім'я Button. Чудово. Окей, ніхто нічого не бачив? Оу. Е? Мені все-таки не сюди? Упс. <laughs> Окей. Е, е, о ні, що я роблю? А. Е, чудово. Доволі непогано. Е, е, окей. Нічого не сталося, нічого не сталося, нічого не сталося, ніхто нічого не бачив. Ням-ням-ням-ням. Оу! Окей. Це було правильно, я знайшов його. Заходимо. Е, мене ніхто не з'їсть, якщо я зайду сюди. Бум. Мене ніж. Ти зробив це! Дякую! Тепер я... О, це доволі страшні звуки. Тепер я вільна. Зустрінь мене на... Біля воріт, біля головного входу. Окей, мені треба ще по цим джунглям сюди дібра... туди дібратись. Можна, будь ласка, відключити дощ? Мені здається, я вже зняв прокляття. Єдине, що залишилось, так це просто неприємні звуки. Ти знаєш, хто я?
Я є Аліса.
Е, секунду, дай я прочитаю, що ти від мене хочеш. Аліса, я є Сара.
Ця магія була не для того, щоб вбити мене. Вона була для того, щоб мене замкнути, і тільки що я її зруйнував. Секунду, я міг би просто піти і зняти? Ні, окей. Телепортація. Оу, мене вбивають. Дякую. Е, помри. Вітаємо в пеклі. Помри, було дуже весело з тобою. Це не найкраще прощання. Секунду, я можу? Окей, я не можу добігти. Вау! Окей, це було непогано. Картопля. Через тебе тепер земля в великій небезпеці. Дякую. Пім-пім. Е, окей. Чисто технічно моя тупість є лором для цієї мапи, тому, в принципі, е, все було задумано, і я просто геніальний стратег, і летсплейщик, і нумограйщик, і так далі. Можу вилетіти звідси і встати в якесь гарне місце для кінцівки. О, ні. Я навіть не знаю, що це. Де я? Оу, це командні блоки. Вау, окей. Я не маю цього бачити. О, о господи, ця риба. <laughs> Мені подобається ця стара текстурка. Отже, дякую за перегляд. Напишіть, чи була ця карта насправді найкращою і найстрашнішою. Ем, спробуйте бути об'єктивними і не засуджувати її через мене. Але я сподіваюся, що вам сподобалось. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.